Як отримати право на продовження життя? Я скажу вам сьогодні, друзі, про дуже важливий іспит, який кожен з нас проходить для того, щоб взагалі продовжилося наше життя. Я вітаю вас всіх, мудрі неповторні люди. Кому цікава така тема, лишайтеся, будьте, будь ласка, активними. Вдячна всім спонсорам за підтримку канала. Переходьте, будь ласка, за всіма посиланнячками під моїми відео і дізнавайтесь дуже цікаві речі про себе, про світ, в якому ми живемо, і про наше майбутнє. І про те, що ми є самі по собі тими, хто його формує. І тільки ми знаємо, яким воно має бути для нас. Але щоб краще його знати, друзі, я вам сьогодні розкажу про один такий дуже важливий закон. Я викладаю закони вищого існування в своїй школі вищої інтеграції людини, і сьогодні дам вам сьогодні один із цих законів для вашого усвідомлення. І так, в чому воно це все полягає для нас? Ми проходимо дуже серйозний іспит. І ви знаєте, в усіх моїх відео, які я вам пишу, а вони є глибоко трансформуючими свідомість, глибоко розкриваючими сутність людини на землі, я завжди вам згадувала і минуле, там, і сьогодення. Але от якщо подивитися в майбутнє, так, як я вам нагадувала в минулих відео, що немає зараз таких передбачень, які би точно збулися би, то коли ми говоримо про майбутнє, то ми маємо готувати себе як уже прийдешніх туди, в те майбутнє, правильно? Ми маємо розуміти, хто ми є, щоб нам побачити те майбутнє, ми маємо бути прийдешніми туди. І, тобто ми маємо розгадати майбутнє і його істину, що там саме має проявитися для нас і як ми маємо там жити. І поки ми, люди, і все людство живемо і ховаємося за якимись формами, за якимись символами, за якимись ритуалами, там ще за чимось, то не може, знаєте, ми як живемо в тіні якихось символів, і воно, це минуле, ніколи легко не розгорнеться в майбутнє, тому що воно застаріле. До чого це я все кажу? Що ми маємо досягнути такої цілісної свідомості. Це саме те, що Всевишній чекає від нас, щоб ми дозріли до цілісної свідомості.
І ось з таких причин <laughs> я вважаю своєю місією передавати вам от просто без змін, так як я це відчуваю, як я це розкриваю, розпаковую, активую в собі, як воно це знання перетікає. Тому що знати істину – це наше найприродніше право як людини на землі. І зараз, знаєте, свідомість оцієї цілісності, не фрагментами, а всієї цілісності, вона відкрита людям. Людство відкрите. І людина, яка є от також цілісною, цілісністю, але у великій цілісності, вона, кожен з нас, кожна людина пройшли дуже великий досвід до цього моменту. Багато реінкарнацій було до цього дня. І для того, щоб ми з вами набули здатності досягнути оцього такого верховного усвідомлення, щоб бути в змозі, наприклад, обійняти оцей весь світ отією любов'ю, яка вкладена в нас з вами з самого первинного поштовху, як ми пішли в розвиток, то ми маємо прикладати зусилля для того, щоб це зрозуміти. Тому знання є дуже важливими сьогодні. І саме знання, які виводять на оцю верховність усвідомлення. І щоб це прийняти, друзі, нам важливо усвідомити дуже, дуже глибокі цінні речі, а саме прийняти закони гуманності. Тому що все те, що ми спостерігаємо зараз навколо нас, нам здається, що все це несправедливо, що це ніколи не закінчиться, що це зло, воно звіріє, вирує, але я хочу вам сказати, це вже не так. Зло втрачає свою силу. Просто у нас з вами ще є завіса, яка має впасти остаточно, щоб ми з вами все ж таки прийняли закони гуманності. І якщо ви подивитесь навколо і на те все, що відбувається в усіх країнах, на всій планеті нашій, ви відчуєте, що всі події спонукають, пробуджують оцю гуманність в людях і кажуть, якщо ви не зупинитеся, якщо ви не приймете закон нового світу, який є гуманність на першому плані, людяність, правильно, то тоді ваш світ людей може просто зникнути. Але ми з вами не зникнемо, тому що ми вчимо ці закони, і ви приходите в мою школу, і я вам дуже вдячна, що ми разом передаємо таке знання і розносимо його по світу. Значить, хто знає, той не блудить. Правильно? Правильно. І який висновочок є? Усвідом, що ти є цілісність у великому цілому, ти не можеш бути десь відірваний від цього всього, і усвідом, і прийми закон гуманності, тому що не можна руйнувати ні світ, ні себе.
Раніше можна було в подвійному світі, давалось такий, як я вам кажу, шат туди-сюди ще якось. А зараз все, друзі, все, немає. Всі будуть мати по заслугам. І що я хочу вам сказати, що таке верховна свідомість? Також даю вам такі глибокі цінні стародавні знання, об'ємні. Ви знаєте, що нас тут з вами випробовують в кожному подиху, тому що шляхи Всевишнього Творця, вони лежать через гірські хребти, через важкі переходи. І ми з вами йдемо цими шляхами також. І виходить, щоб досягти своєї цілісної істинної свідомості, ми не можемо обійти ці шляхи. І, як завжди, я вам кажу <laughs> приблизно, образно, щоб передати простими словами глибокі істинні речі, що світ ніби є такою певною сценою, а ми з вами тут такі індивідууми, що розділяють свої ролі, і нам випадають ролі, ці певні ролі на такій цій сцені. Але коли ми спостерігаємо наше життя, виходячи з цієї перспективи, нам стає легше, правда? І ми досягаємо зрілішої свідомості. Закон, який звучить в цих словах, закон існування, він говорить про те, що ми заходимо сюди, і роль нам ця прописана. Кожному з вас прописана ваша роль, ваша енергія дана вам на життя, щоб ви її зіграли тут. І практично в основних моментах ви не змінюєтесь і ніколи не змінитесь на протязі цього життя. Ви як народилися з цим комплексом, комплектом, як я кажу, всього цього, так ви звідси з цим комплектом енергій, напрацювань і всього такого підете. Але вам тут дається можливість набути нового, такого, знаєте, нового досвіду, нового experience у в тому, щоб пронести його далі. І ви можете його або набути, або навіть розтратити, або не побачити його. І ви можете, колись ми поверталися, щоб знову допрацювати ці моменти, так, те, що називається кармою. Але все ж таки, щоб досягнути зрілішої свідомості, тут потрібно жити по максимуму і брати з цього життя максимум всього, знаєте, такого благородного, благодатного. Тому що все інше, воно втратило сенс, воно не цікаве для нас більше.
І, знаєте, якщо ми цього не зробимо, то ми залишимося серед своїх отих егоїстичних поглядів, будемо ділити, а ти такий, а я така, а в тебе те, а ти такий, а ти не такий. Тобто, а ти не така, ти робиш не так, не роби цього. І ці такі, знаєте, відносини, вони для нас є вже не цікавими, не потрібними, віджившими. І колись нам потрібні були оці, знаєте, такі релігійні доктрини, які ніби нам посилалися там з небес. І колись були ще там якісь писання різні, які до нас доходили. Дійсно, це все було потрібно для того, щоб ми визрівали і ставали досконалішими, як люди. Тому що ми існуємо в таких полях, де ми не можемо зупинитися в розвитку. Взагалі все йде в розвитку, не може зупинитися. І ми весь час живемо так, як то на нас відображують певні плани існування, і ми в цьому плані маємо пізнавати якісь нові свої грані, нові свої якісь розкриття. Так? Постійно зростати. І пора вже нам, друзі, дозріти в цих процесах часу, у висвітленні своїх слів, у висвітленні своїх помислів. Тобто ми маємо перевершити на цьому етапі самих себе, тих, якими ми були в минулому, ми маємо перевершити себе і обійняти прямо отак от всі всесвіти своїм розумінням, що вони існують. І цікаво тут те, що оця така, знаєте, жага до знань у людей зараз в основному відкривається все більше і більше жага до знань. Хто ж я тут є в цьому просторі життя? Хто я тут взагалі? І жага до знань таких саме, знаєте, глибоких таких, які через себе відкриваєш. Є така жага. І знаєте, чому це так? Тому що нові ворота, ніби ось нові ворота, які відкриваються до небес, до розвитку свого, вони відкриваються тільки зрілим людям, тим людям, які досягнули тієї верховної свідомості. І зараз ми з вами, саме зараз, в цей період завершувальний нашого такого еволюційного курсу, просто він один курс завершується, для набуття оцієї якраз таки зрілості, щоб відкрились ті нові ворота. І насправді людина – це вільна душа. І вона є вільним веденням. Ніхто не має права впливати саме на ведення, бо ти є вільна душа. Але людина ніколи не зможе використати свою верховну свідомість якою вона володіє, яка є присутньою в ній, допоки не оволодіє якостями істинної людини. Тобто, знову ми зводимося з вами куди? До того моменту, до моралі, етики і до гуманності. Весь світ очищується зараз від того всього, що не підпадає під ці параметри. І це очищення відбудеться, хочемо ми того чи не хочемо. Воно відбудеться однозначно. І ще хочу, знаєте, вам, друзі, сказати, що хто займається саморозвитком, відчуйте, просто коли я вам навіть говорю своїм голосом, говорю вам таку інформацію, це не інформація, це знання. Тому що інформація – це зовсім інше. Знання, коли вони звучать, вони тебе не напружують, вони тебе не стресують. Ти якимсь чином от клітинами їх відчуваєш, правда? Ці знання ти вживлюєш в себе, розкриваючи своє глибинне знання про себе. І ось ідуть такі, знаєте, певні вібрації. Скажу вам правду, я дійсно майстер слова. Ви знаєте, які я пишу вірші, розширюючи свідомість. І завдяки оцим моїм таким формулам словесним я створюю певну енергетичну таку нагруженість, навантаження таке певне енергетичне. Але я роблю це дуже лояльно, щоб кожен з вас зміг усвідомити саме свій поштовх, який вам зараз потрібен. Розумієте, я дуже м'яко завжди це роблю, тому що я не хочу створювати стрес ні жодній людині, яка дивиться це відео. І ви знаєте, якщо ви будете передивлятися мої відео, і ви будете відчувати кожного разу щось інше, тому що ця така сама енергетична навантаженість на слова і мій голос, вони створюють таке поле для пізнання, для розкриття, так? Для трансформацій. І виходить, що занурюючись туди, ви бачите там тільки своє, зі стану своєї свідомості. Якщо ви проживете там певний час і знову повернетесь, подивитесь моє відео, ви його сприймете знову з того стану, якого ви вже набули в свідомості. Тобто ви ще побачите там такі певні, знаєте, такі родзиночки, такі певні от налаштування для себе. Тому будьте, будь ласка, з вірою до себе. Все те, що ви відчуваєте і вас не стресує, не дає вам напруження, дає вам легкість, розширення в об'ємі, оцю таку глибоку трансформацію, у вас запалюється світло, у вас іде глибока, зцілююча енергія. Ви стаєте інтегрованою істотою в знанні своєму, інтегрованою в енергетичному плані. І це все проявлюється на ваш фізичний стан. І ось, друзі, дивіться, якщо ми зараз з вами стоїмо в такому етапі, коли ми здаємо цей іспит на зрілість свою, Вчені багато чого доводять, я завжди опираюсь на сучасні знання, також на дуже глибокі стародавні знання. Багато я чого пройшла в цьому житті, але знаєте, от коли навіть є офіційно, там можете знайти, подивитися, не хочу забирати ваш час і витрачати свій час на цю інформацію. Я несу свою місію, яку я знаю, і все. Але є такий графік, коли малювали багато вчених, і він давно, це 1900 якогось там року, чи там, не знаю. І там, значить, малювали так: простір, час, і ось людство, розвиток людства, і графік. І ось людство йде, значить, воно так ішло довго, так, знаєте, повільно, так от паралельно цього простору часу так розвивалося, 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 потім пішло прискорення, і графік пішов догори, пішов догори, так от пішов, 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 а в наш час він отак от сіганув догори і пішов в вертикаль. Що це говорить? Ви, мабуть, чули такий вислів – духовна вертикаль, розвиток по вертикалі. Що раніше ми розвивалися як людство по горизонталі, зараз по вертикалі. Що це значить? Що це значить? Подивіться мої попередні відео, і там є коротеньке відео про простір і час, як ми відчуваємо час, як то було в минулому, теперішньому, як буде потім, як нам жити в новому світі. Це зараз буде дуже цікаво, от пізнавальна така тема, як нам з вами вчитися жити в новому світі і жити там дійсно гарно. Так от, знаєте, коли ви розумієте хоча б частково такі глибокі знання, то ви є людиною, яка є джерелом. Дійсно джерелом, тому що ми йдемо до того, що ми не те, щоби, знаєте, весь час маємо прийти до якогось джерела, там, щоб ми отримували енергію. Воно завжди нам дає ту енергію. Ми маємо відчути себе тими джерелами. І знаєте, людина, яка є джерелом, вона завжди поза межами. Поза межами обмежень. Те, що заздалегідь визначено, це поза реалом, це поза межами істини, це щось понадсакральне, що ми не можемо пояснити навіть словами. Наприклад, коли ми відчуваємо один одного в єдності буття. Тобто маємо ми розуміти, що зараз в цій нашій зрілості, у визріванні нашої гуманності, на вібраціях великої любові виростає в нас людина-джерело, яка має відчувати також людей джерела навколо і має відчувати цей світ в єдності буття.
Тому що не можна шкодити там, де ти живеш. Не можна вбивати ні себе, ні оточуючих, ні словом, ні поглядом, ні фізично, ніяк. Ну, не можна це робити. Життя повинно пульсувати. Життя, воно закладено, енергія цього слова закладена так, що воно має продовжуватися. І у нас, от ти народився, ти маєш життя. Так? Планета народилася, вона має життя. Зірка народилася, вона має життя. Може бути енергія різна, протяжність різна, але кожен має життя. Життя має починатися, воно має кінчатися, але енергія продовжується і створює знов життя. Вона знов перетілюється в життя, розумієте? І тому сьогодні моє відео для вас, для вашої глибокої трансформації, щоб ви зрозуміли цінність свого життя, щоб ви ніколи не сумнівалися в собі, щоб ви цінували своє життя і щоб ваше серце билося в ритмі, який є спорідненим з простором життя, зі всесвітами нашими, з серцем Всесвіту. І тоді, коли ви так живете, ваш мозок починає працювати на ритмах альфа, так? У вас клітинки його відчувають, також вібрують. І що? Йде повне суцільне зцілення. І ви дуже гарно вживаєтеся, вплітаєтеся в простір нового життя. І більш того, ви можете передавати свої знання тим, хто може їх почути. Тому я дякую вам за увагу. Я дуже прошу, не пропускайте зараз мої відео. Кожне відео воно буде настільки цінним, повірте. Воно цінним тільки тим, що ви його почуєте. Воно цінне вже для вас, коли ви сюди прийшли. Підписуйтесь, будь ласка, хто не підписався, обов'язково вподобаєчку, не шкодуйте, сердечко ставте мені, якщо не знаєте, що писати, якщо ви тільки готуєтесь там, ви промовите, вимовите щось нове таке для себе. Я знаю, що кожен коментар, який ви пишете, це фіксація вашого стану, це підказка для тих, хто його прочитає. Це кожне відео, яке ви розповсюдите на своїх соцмережах або, наприклад, збережете собі. Це дає можливість розвиватися моєму каналу. Тому я всім дуже вдячна вам, друзі. Я знаю, що ви унікальні, неповторні люди. Я бажаю вам світла, здоров'ячка і приходьте на навчання в мою школу вищої інтеграції людини, на мій курс «Шлях цілителя архетипу», який буде починатися 21 червня. До побачення. Можливо, ви чекали цього все своє життя, тож не пропустіть цю неймовірну зустріч з істинним собою. Добре?